Іди сюди, іди. <clears throat> Така звірюка в мене. Гля. Що? Да? <laughs> Ну тікай, біжи. З вами Степан Сокира. Іди сюди, іди. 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 Іди сюди, іди, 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 не бійся. У нас тут котики нападають на нас сусідські. Що? Ти що такий? Ти що такий котик? Да. Ой, да, да. Біжи, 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 боже, ти чого? Ти чого такий дикий кіт? Що? У нас тут котиків сусідських багато дуже приходять до нас. Поїстоньки щось. Не можна ображати тваринок, ображати котиків. Треба берегти природу, берегти всіх живих істот, які існують в нашому, так скажемо, світі. Бо вони беззахисні і хочуть також жити, хочуть щось їсти. Да, така ось приходить такий кіт. Куди ти вириваєшся? Ну біжи. <laughs> Що?